Щоб зупинити терор, потрібно зупинити страх перед сильними рішеннями, які об'єктивно потрібні. Цю війну може завершити справедливо тільки рішучість. Саме рішучість найбільш ефективно убезпечує від терору. В етері Кременчуцькі новини. Про головні події за двадцять друге травня дізнавайтесь у нашій програмі. Кременчук знову у жалобі. Сьогодні в останню путь проводжали мужнього захисника України Дениса Алімова. Вічна пам'ять та шана герою.
Сьогодні, двадцять другого травня, Кременчук зібрався, аби провести останню путь справжнього героя Дениса Сергійовича Алімова. Йому було лише сорок три роки, але за цей час він встиг зробити головне – стати на захист рідної держави.
Солдат Алімов Денис Сергійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, народився і проживав у місті Кременчуці, навчався в загальноосвітній школі номер чотирнадцять. Був призваний на військову службу під час мобілізації у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Помер дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у другій міській лікарні міста Луцьк від пневмонії.
Його смерть стала великою втратою не лише для родини, а й для всієї громади. У нього залишилася мати, яка сьогодні разом із сотнями містян оплакує сина, мужнього воїна і світлу людину. Прощання з Денисом пройшло з особливою теплотою і гідністю. Люди несли квіти, схиляли голови, згадували, яким він був – щирим, добрим, завжди готовим допомогти.
Дениска зростав дуже хорошим хлопчиком. Такий шебушний, такий веселий, привітний, відповідальний у всьому. Останні сторінки його книжки життя – це служба в армії. Він дуже пишався тим, що він солдат. Світла йому пам'ять, Царство Небесне.
Сусідка Дениса Ольга Миколаївна пригадує, як він завжди міг допомогти сусідам, не конфліктував та був позитивною і щирою людиною.
Добра, світла людина був Денис. Ми як сусіди, ну, хоч і далеченько живемо, ну, зустрічалися з ним. Домашня дитина була. Нікуди не бачили, щоб там він десь з кимось, кажу, чи дрався, чи, чи вульгарний такий був. Ні, такий роботящий, кажу. І розсаду завжди він насадить. І з хлопцями він дружив, і, і з нами, кажу, з стариками, кажу, завжди він і поможе, і сумки принесе.
Його життєвий шлях – приклад відданості, честі і любові до України. Пам'ять про Дениса Алімова житиме в серцях тих, хто знав його особисто, і тих, хто ще дізнається про нього, як про одного з тих, завдяки кому ми маємо майбутнє. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сучасна війна – це технології, а техніка без живлення зовсім марна. Кременчук передав бійцям чергову партію зарядних станцій. Деталі дивіться у наступному матеріалі.
Військові на передовій постійно користуються планшетами, дронами, радіостанціями, тепловізорами, телефонами, павербанками та іншими пристроями, які потребують постійного живлення. Без електроенергії вони стають марними, а це може коштувати життя. Розуміючи потреби фронту, Кременчук передав чергову партію зарядних станцій нашому батальйону територіальної оборони.
Передаємо Кременчуцькій теробороні зарядні станції для того, щоб хлопці мали можливість оперативно виконувати поставлені завдання. Дозволяє заряджати і рації, дозволяє заряджати і телефони, ну і відповідно безпілотні системи, а також засоби радіоелектронної боротьби. Техніка потрібна, сучасна. Я думаю, що хлопцям вона стане в нагоді вже з перших днів.
Зарядні станції дозволяють оперативно підзарядити техніку навіть у польових умовах, далеко від стаціонарних джерел електроенергії. Вони допомагають забезпечити зв'язок між підрозділами, ведення розвідки, коригування вогню, навігацію та навіть медичну допомогу.
Олег Олексійович, від імені командира, від імені всього особового складу сто сорок п'ятого батальйону територіальної оборони висловлюємо щиру подяку. Ці станції, звичайно, вони необхідні для підзарядки радіостанцій, для зв'язку. Вони необхідні для в окопах. Дякую.
Да, дякуємо.
Забезпечення військових усім необхідним, зокрема джерелами енергії, має бути пріоритетом для кожного з нас у тилу. Перемога – це спільна справа, і кожен внесок має значення. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчук співпрацює з міжнародними партнерами задля розвитку проєктів різних напрямків – від інфраструктури до будівництва житла. Як пройшла чергова зустріч із представниками німецького товариства, дізнавайтесь далі.
Підсумували результати вже втілених проєктів та обговорили ініціативи, що лише на етапі планування. Кременчук відвідав Ерік Швайкгарт, директор проєкту посилення стійкості міст у сфері життєзабезпечення міських територіальних громад в Україні, який є частиною німецької допомоги перехідного періоду, що надається на замовлення Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Виконується німецьким товариством міжнародного співробітництва джі ай зет. Нагадаємо, що завдяки співпраці Кременчука з урядом Німеччини та джі ай зет наше місто отримало кілька когенераційних установок, котельні, сонячні панелі та багато іншої технічної допомоги.
Дуже дякуємо вам, німецькому агентству з міжнародного розвитку джі ай зет і всьому німецькому народові за ту величезну підтримку, яку ви надаєте Україні, українським містам, українським громадам.
Українським людям з самого початку повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю. Ми високо цінуємо цю допомогу і щиро дякуємо за підтримку наших ініціатив.
Перша частина зустрічі була присвячена підсумку результатів співпраці Кременчука та джі ай зет. Мова йшла про ефективність використання децентралізованих джерел енергії, важливість допомоги від німецького міста Тюбінгена, а саме автомобілів, причепа та підйомника. Поступово предмет розмови змінився на обговорення потреб міста щодо забезпечення житлом вимушено переселених осіб та нагальних проєктів муніципального житла.
Wir haben ja bereits zwei.
Наразі у нас є два, да, тобто два пункти, два проекти, які ми разом імплементуємо. Як, власне, говорить сама назва проекту, тобто метою цього проекту є посилення стійкості українських міст і в двох напрямках. Так? Тобто, по-перше, це житловий фонд, так, і друге, це інфраструктура.
В нашій громаді активно триває робота над забезпеченням переселенців житлом. Мова йде як про ремонт наявних кімнат чи квартир, які перебувають у комунальній власності та можуть бути виділені для проживання ве пе о, так і про будівництво абсолютно нового житла. Це є одним із напрямом роботи німецького товариства міжнародного співробітництва. І Кременчук прагне розвивати цю ініціативу, аби забезпечити наших нових містян оселями.
Програмі, яку ми нещодавно розпочали, це це така велика програма комплексна щодо посилення стійкості в сфері житла. І Кременчук вже бере участь в першому модулі, це освітня програма, і я дуже вдячна за активність вас і ваших колег.
Все, що робить джі ай зет, все, що робить наш проєкт, це тільки в тісній співпраці з містом, тому що ми хочемо, щоб готові продукти не були покладені на поличку, а щоб вони працювали, і щоб вони працювали саме так, як вам це потрібно.
Учасники зустрічі відзначили, що Кременчук не лише зацікавлений у співпраці з джі ай зет, але й демонструє чітке бачення наступних кроків на цьому шляху.
Ми постійно відслідкуємо ваші рішення в Кременчуцькій міській раді. Знаємо, що ви приймаєте сміливі, рішучі, ефективні рішення і дивитесь комплексно і системно вирішуєте ті питання, які в нашій державі стоять як найактуальніші.
Велика вдячність уряду Німеччини та німецькому товариству міжнародного співробітництва джі ай зет за підтримку Кременчука, посилення наших можливостей та допомогу в подоланні викликів, пов'язаних із війною. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Він – частина дитинства, юності, дозвілля для багатьох поколінь. Парк Придніпровський відзначає ювілей. Сьогодні відбулось справжнє свято з нагоди цієї події. Більше розкажуть наші журналісти.
Урочистий захід відбувся у Кременчуцькій міській художній галереї із нагоди шістдесятип'ятиріччя парку Придніпровський. Він є свідком сотень історій. Тут призначали побачення, освічувались в коханні, вчили дітей кататися на велосипеді і просто насолоджувалися тишею під кронами дерев. Парк, наче жива хроніка міста, зберігає у собі відлуння тисяч сердець. І спільна мрія всіх містян, аби наш Придніпровський і надалі процвітав під мирним небом.
Сьогодні ми говоримо про те, що у парка майбутнє повинно бути світлим, мирним і переможним. Ми хочемо, щоб в цьому парку дійсно ми святкували і День перемоги, нашої перемоги. Щоб в цьому парку ми святкували День міста, повноцінно, не реагуючи на повітряні тривоги, не намагаючись зупинити заходи і попросити людей пройти в укриття. Це буде найближчим часом, але для цього нам треба з вами з усіма працювати.
До Другої світової на території, де нині знаходиться парк, була житлова забудова. Однак у роки війни ця частина міста зазнала нищівних руйнувань. Вже у повоєнні часи біля берега Дніпра почали роботи з озелененням. Нині ж парк Придніпровський – одне з найулюбленіших місць кременчужан.
Це те місце, де, яке навіює, ну, я би сказав, десь і любов'ю, десь затишком, десь спогадами. Ну, знаєте, ну, у мене особисто, думаю, в більшості людей мого віку, то це і дитячі спогади, коли це тоді ці ж перші атракціони в місті, якісь перші прогулянки з сім'єю, у когось перша любов, перше побачення.
На заході, присвяченому ювілею парку Придніпровський, відзначили працівників закладу, операторів атракціонів, озеленювачів, механіків, усіх, хто щодня працює для того, аби парк залишався охайним, безпечним і затишним місцем для кожного відвідувача. Подарунки парку вручили і колеги, інші заклади культури міста – музей, галерея, міський палац культури, художня школа.
Для нас по-сусідськи дуже важливо підтримувати дружні стосунки з парком Придніпровським, тим паче укриття, яке є найближчим до нашого парку, це за адресою Михайла Коцюбинського, чотири, що знаходиться під галереєю. Тому ми так раді і всіх запрошуємо не тільки із галереї, а й відвідувачів парку для вирішення безпекових питань відвідати нашу адресу.
Нехай парк Придніпровський і надалі буде живим серцем Кременчука, місцем, де кожне дерево шепоче спогади, кожна алея веде до нових мрій, а кожна зустріч наповнює душу теплом. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Що приховує у собі Придніпровський парк, один із найулюбленіших зелених куточків Кременчука?
Відповіді кременчужани дізнавалися просто неба під час пізнавального лекторію з нагоди ювілею парку. Як це було, дивіться далі.
Придніпровський парк – улюблене місце відпочинку багатьох кременчужан і справжня визитівка міста для його гостей. Зелений, просторий, насичений спогадами й легендами. Він уже шістдесят п'ять років є осередком неспішних прогулянок, теплих зустрічей і культурних подій. Тож з нагоди ювілею парку філія номер два Кременчуцької міської публічної бібліотеки імені Павла Житецького спільно з Кременчуцьким краєзнавчим музеєм організували лекторій «Просто неба», під час якого розповідали про особливості та маловідомі сторінки історії Придніпровського парку.
Наша екскурсія присвячена шістдесятип'ятиріччю нашого Придніпровського парку. Сьогодні я намагаюсь розповісти не тільки про історію нашого парку, а про події, про історію цієї території, взагалі, яка і стосується історії нашого міста.
Мешканці Кременчука дізналися про те, з чого починалося створення зеленої перлини міста, які види дерев прикрашають алеї, а також які з них є рідкісними. Особливу увагу слухачів привернули цікаві факти про історичні об'єкти, що збереглися на території парку, легендарну скелю «Реєстр», історію колишнього скверу «Штабний» та інші.
Зовсім, так скажемо, випадково попала на цей захід, побачила інформацію голови Ради ветеранів Крюківського району про такий захід, відклала всі свої волонтерські діла і вирішила посвятити день для себе. Це такий захід, який дає наснагу, дає сили. Згадую своє дитинство, як тата з мамою тут за ручку нас, діточок, водили сюди в цей парк. І тому це я пишаюсь своїм містом, пишаюсь своїм парком. Хочу винести подяку працівникам бібліотеки, які це організували, представнику музея за таку чудову, таку висококваліфіковану інформацію.
Такі ініціативи, як лекторій «Просто неба», допомагають краще пізнати рідне місто та відчути зв'язок із його минулим, адже історія оживає тоді, коли її розповідають. А Придніпровський парк, попри свої шістдесят п'ять років, продовжує писати нові сторінки вже в наш час, для нас і разом з нами. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці стартував освітній проєкт «Відеошкола», де понад два десятки учасників протягом місяця вчитимуться створювати відео від ідеї до монтажу. Як це було і чим здивували перші заняття – далі у сюжеті. Хто сказав, що знімати крутий контент – це лише для блогерів з мільйонами підписників? У Кременчуці стартувала освітня програма «Відеошкола», де понад двадцять молодих людей вирішили – настав їхній час не тільки дивитися, а й творити.
Раді вас бачити. Підготувала дуже класну програму нашої відеошколи. Навчать вас знімати відео, монтувати, е, режисуру, писати сценарії. Ну і, звісно, в кінці у нас е, будуть подарунки дороговартісні тим командам, які освоять найкраще ту навчальну програму, яка у нас буде тривати більше місяця.
Протягом усього проєкту, він буде тривати місяць, учасники зроблять свої власні короткометражні аматорські фільми і представлять їх потім на розгляд поважного журі.
Відкриття програми відбулось у офісі молодіжного парламенту Кременчука за участі міського голови, який підкреслив важливість підтримки молодіжних ініціатив та розвитку креативних індустрій у місті. Міська влада активно сприяє реалізації таких проєктів, визнаючи їхній внесок у формування сучасного молодіжного середовища.
Нам треба з вами навчитися дійсно робити корисні речі, дуже гарні, дуже позитивні, для того, щоб ми відстоювали свою національну українську ідентичність. Тому я впевнений, що за цей період ви тут всьому цьому навчитесь.
Учасники програми вже поділилися своїми враженнями, відзначаючи високий рівень організації та актуальність отриманих знань.
Нещодавно мені розповіли та показали, показали кілька відеофільмів, які зняли минулого року. І мене зацікавило те, що можна покращити свої знання, а також спробувати щось класно відзняти. Думаю, це надзвичайно важливо, оскільки самому знайти інформацію набагато важче, ніж коли тобі дають її готову ось так ось на тарілочці. <laughs> Дякую організаторам за реалізацію такого класного проєкту.
Хочу перестати боятися на публіку знімати себе, розповідати щось і взагалі очікую перестати соромитися камери.
Таким чином, відеошкола у Кременчуці стала не лише освітнім проєктом, а й платформою для розвитку молодіжного потенціалу, сприяючи формуванню активної та креативної спільноти у місті. Проєкт реалізовується у рамках програми «Конкурс створення соціального медіаконтенту «Разом за добро». Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Займатись спортом ніколи не пізно. Це вже традиційно демонструють студенти університету третього віку у Кременчуці. Про спортивні локації у рамках програми «Активні парки» розкажемо далі.
Сьогодні викладачі Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії в межах програми, ініційованої президентом України Володимиром Зеленським «Активні парки», організували спортивні локації для студентів університету третього віку.
В рамках Національного тижня безбар'єрності сьогодні ми проводимо рухові активності для Інституту третього покоління, які щорічно вже долучаються до таких наших ініційованих заходів. І з радістю, і нам приємно, що люди долучаються і, не дивлячись ні на які перепони, перешкоди, тривоги і будь-які ситуації, завжди до нас вони відгукуються, долучаються, активно працюють на локаціях.
Протягом заходу у міському парку культури Придніпровський діяли локації з бадмінтону, фрізбі, настільних ігор, петанки, вправ з гімнастичною палицею, а також флорболу. Усі учасники із задоволенням долучалися до активностей.
Сьогодні у
Сьогодні нарешті гарна погода. Ми вийшли в парк і з задоволенням займаємося фізичними вправами. Нам дуже приємно.
Мій колектив дуже активний, дуже е, мобільний. Нам запропонували погратися. Ми вирішили вспомнити дитинство і вирішили погратися. Ну, поки після першого раунду дуже довольні.
Сьогоднішня ініціатива – доказ того, що рух та заняття спортом – це трендово, корисно та цікаво.
Такі заходи, вони дозволяють відчувати себе живим, відчувати себе активним і бадьорим. І від цього наповнюється і молоде покоління, яке бачить, що їхні батьки, дідусі, бабусі долучаються, проявляють мега круту активність і роботу. І дуже приємно, коли навіть беруть люди своїх внуків чи дітей і показують їм на своєму прикладі, що рухатися – це модно, трендово, корисно.
Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі танцюристи знову показали свій професіоналізм за кордоном і здобули низку перемог. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
третього та четвертого травня в німецькому Мюнхені відбувся престижний турнір з бальних танців, який зібрав учасників з різних куточків Європи. Серед них яскраві представники з України, а саме вихованці Димовський Dance Sport Club з Кременчука.
В цьому році ми їздили вже вдруге на чемпіонат до Мюнхену. В тому році у нас була менша команда. В цьому році пан Дірк запросив мене судити від України, що було дуже значимо для мене. Ми дуже ретельно готувалися. Активну підготовку ми почали за місяць. Були посилені тренування, ми працювали і на вихідних, багато додаткових дисциплін, індивідуальні уроки, загальна фізична підготовка. Так що ми були готові.
Активна підготовка до турніру розпочалася ще за місяць до змагань. У рамках підготовки діти взяли участь у танцювальних зборах, де мали можливість тренуватись під керівництвом чемпіонів світу. Це стало надзвичайно цінним досвідом для юних спортсменів.
Це мій другий турнір в Мюнхені. Я була на першому дуже маленька. В цьому році я взяла складнішої категорії і здобула перемогу.
Напередодні турніру нам з нас були збори з чемпіонами світу.
Нам дуже сподобалось.
Змагання у Мюнхені залишили лише приємні враження. Діти захоплено розповідають про атмосферу свята, нові знайомства та неймовірну підтримку глядачів. А найбільше емоцій викликали призові місця, які здобули вихованці клубу в різних категоріях.
Ми вже були там минулого року та виграли Д-клас. Цього року ми вже були у більш сильних категоріях.
Мені дуже сподобалася організація турніру та напередодні турніру відбулися збори, на яких Іноземні тренери дали знання, і мені це сподобалося.
Такі турніри дають нам ще більше мотивації для розвитку. Ми зарядилися для нових досягнень.
Особливу гордість для клубу становить пара, яка за результатами виступів потрапила до збірної України з бальних танців. Це вагоме досягнення, яке стало можливим завдяки згуртованості, таланту та підтримці наставників.
Ми посіяли перше місце в стандарті і перше місце в латині, друге місце в стандарті і восьме в латині. Також ми пробували категорію Open, де ми посіяли друге місце.
Ми перед цим були на чемпіонаті України, зайняли третє місце і попали у збірну України.
Нам було дуже важко фізично, емоційно, але ми готувались і виграли.
Після короткого відпочинку юні танцюристи з новими силами повернуться до тренувань і вже влітку вирушать на наступні танцювальні збори, щоб підкорювати нові вершини.
Ми задоволені, що у нас такі дуже наполегливі і старанні діти, що вони тренуються зранку до вечора.
У них дуже багато мотивації.
Да, у нас серйозний графік підготовки, і фізпідготовка, і, і стрейчинг, і різні дисципліни, окрім бальних танців. І ми готуємося на новий сезон. Будуть літні збори, на яких ми будемо дуже потужно готуватися.
Щиро вітаємо всіх учасників та їхніх тренерів із блискучим виступом. Бажаємо нових звершень, творчого зростання та перемог на майбутніх змаганнях. Нехай кожен танець буде наповнений емоціями, натхненням і любов'ю до мистецтва. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Спілкування у колі друзів, походи та цікаве навчання. Такими враженнями ділилися випускники клубу юних моряків «Гардемарин» під час вечора спогадів. Як це було, бачили наші журналісти.
Учора у комунальному закладі позашкільної освіти «Клуб юних моряків Гардемарин» відбувся випускний для третього та п'ятого курсів. Під час урочистостей кожному присутньому вручили документ про закінчення навчання. Пізніше діти разом з викладачами згадали, як пройшли ці для когось три, а для когось п'ять років.
Випускники п'ятого та третього курсу. П'ятий курс – це юний судноводій, судномеханік. Діти відходили п'ять років до нас в клуб, здали іспити успішно і отримують сьогодні свідоцтво про закінчення позашкільної освіти. І також будуть ще сюрпризи і нагороди. Також випускається третій курс за курсом основи медичних знань в корабельно-шлюпкових походах. Вони теж отримують свої свідоцтва, теж складали іспити. Я сподіваюся, що їм буде цікаво у нас навчатися. І от сьогодні у нас такий вечір спогадів.
У клубі юних моряків «Гардемарин» випускники навчилися ряду важливих навичок з морської справи, навігації на воді, медицини та багато іншого. Навіть через заборону морських походів Дніпром в зв'язку з воєнним станом для юних моряків вдалося організувати альтернативні заняття.
Риболовля та водний туризм – це новий гурток, який відкрився в цьому році, пілотний проєкт для того, щоб вивчити поки Дніпро закрито, ми не маємо змоги ходити в походи, ми не маємо змоги ходити на, на воді, на воді займатися, тому організували такий гурток, щоб діти мали змогу якось розвиватися, ходити в походи хоча б по, по в ліс, згуртуватися. Коли війна закінчиться, ми відновимо свою роботу на воді, відновимо походи і будемо вже повноцінно працювати з дітьми, які більш підготовлені.
Окрім пілотного гуртка, залишилися і дисципліни, що були до цього, а саме судноводій вітрильного судна Ял шість, судноводій юний судномеханік, а також додалося вивчення морської англійської та основ медичних знань у корабельно-шлюпкових походах. Тож в межах вечора спогадів кожен з випускників згадав усе найкраще, що було за час навчання.
Дуже весело, було цікаво, було дуже багато яскравих емоцій, там, подій. Ми часто ходили, там, пригоди, там, екскурсії у нас часто були. І тому, ну, ці п'ять років мені дуже сподобалися і запам'яталися на все життя.
Сказати, що ми в'язали багато вузлів морських, вивчали устрій двигуна, навігаційні знаки. Все дуже, дуже подобалося, не хочеться звідси уходити, хочеться залишитися. Хочу подякувати всьому колективу Гардемарину, також міській владі за те, що вона підтримує ці всі гуртки в такий складний час.
Із випуском третього та п'ятого курсів клуб юних моряків «Гардемарин» не припиняє своєї роботи, тож вже запрошує усіх бажаючих на навчання.
Запрошуємо в клуб юних моряків «Гардемарин» до нашої дружньої морської родини всіх тінейджерів з дванадцяти до вісімнадцяти років, які люблять подорожі, які мріють просто про море, про річку, які люблять веселі компанії, туризм, просто проводити час зі своїми однолітками. Запрошуємо. Навчання в нас першого вересня починаються, але влітку наш клуб теж працює, можна приходити, з нами знайомитися, будь ласка, будемо раді бачити всіх.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вже цієї суботи у Кременчуці відбудеться традиційний велопарад. До участі запрошуються усі велосипедисти нашого міста. Подробиці про захід дивіться у нашому наступному сюжеті.
двадцять четвертого травня з нагоди святкування Дня міста та Дня велосипедиста України у Кременчуці відбудеться велопарад. Організатори запрошують долучатися всіх прихильників велоруху.
Панове, ви всі узнали цю місцину. Це Палац культури «КрАЗ». Саме тут, двадцять четвертого травня о вісімнадцятій годині, стартує наш благодійний велопарад.
Маршрут буде традиційним. З Палацу культури «КрАЗ» учасники проїдуть проспектом Свободи до залізничного вокзалу, потім вулицею старшого лейтенанта Кагала, вулицею Небесної Сотні і виїдуть на вулицю Соборну. Фінішують на площі Перемоги. За доброю традицією парад буде благодійним.
Цього разу, як і минулого, ми збираємо донати на виробництво димових шашок ініціативною групою з Кривого Рогу, яка називається «Залізна сотня».
Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Це всі новини на сьогодні. Допомагайте один одному і вірте у нашу армію. Ми, українці, ми нічого і нікого не боїмося. Ми захищаємо своє і об'єднуємо навколо себе увесь світ. Слава Україні!